Ми в Високопіллі, і ми приїхали для того, щоб подивитися ті будинки, які Карітас допомагав відновлювати після російських обстрілів. Ми приїхали на першу адресу. Що тут? Розкажіть, яка тут історія була, як ви допомагали, коли це відбувалося, які потреби у людей були?
Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року ми дане домогосподарство зареєстрували на допомогу. А потім домогосподарство подалось, подалось на розгляд і, розглянувши і одобривши, сюди прийшла працювати влітку будівельна компанія. Силами будівельної компанії за підтримки У В К Б О О Н було перекрито дах на цьому домогосподарстві.
Добрий день. Чому пошкоджена була дах? Коли пошкодився, пошкоджено було?
Під час вибухів тут були прильоти, ось бачите, забора немає.
Угу.
Оце його і винесло. Весь шифер був підірваний, гвозді повиривані. Із е, цього всього шифера, що хлопці знімали, якщо, може, де процентів десять, якщо осталося, то це дуже добре. Я дуже задоволений, звісно, бо тому що я сам не спроможний цього зробити. І нестача коштів, і плюс ще здоров'я хромає, то я б не той. Я б цього не зробив. Але хлопці приїхали, Богу дякувати, щоб цей, перекрити кришу, все. Ну, самі все робили. Я б, я б цього не спроміг зробити. Що це має дуже велике значення. Особливо таким людям, як ми з дружиною. Їй за шістдесят, мені за шістдесят. І помочі, і спроможності, з якої, щоб нам хтось поміг, немає. Хлопців немає, всі захищають державу. А, а жінки що? Хтось що вміє, так їх порозбирали, та вони роблять свою роботу. Сам я родом Херсонська область, Бериславський район, славетне село Зміївка, куди приїжджав, приїжджав шведський король з королевою, і я коло них був так само, як коло вас, і руку подавав.
Оце.
Реєстрували навесні, е, ремонт уже виконували влітку, ну і маємо заміну покрівлі. І
Були в сусідньому селі, недалеко тут. То ми десь, ну, почти два місяці ми були в окупації, а потім вже тудою виїжджали в Кривий Ріг, були в Кривому Розі.
Угу.
З дев'ятнадцятого квітня були в Кривому Розі.
І коли вернулися, побачили.
Ну так, що <laughs> требує ремонту, щоб все побито було.
Угу.
Саме дах, вікна там теж, вікна одного, два, двох вікон не було і дах. Ну і там господарські теж будівлі пошкоджені були.
Угу.
Почули про Карітас, звернулися. Дякуємо, що допомогли нам.
Е, Наш проєкт «Житло для вразливих домогосподарств в Україні чотири» допомагає, по-перше, вразливим категоріям населення. Це люди віком шістдесят плюс, е, багатодітні родини, е, люди, в яких є інвалідності або важкі захворювання, е, одинока мати, батько або опікуни неповнолітньої дитини, е, сім'ї, в яких є або вагітна жінка, або дитинка віком до трьох років, е, сім'ї, які усиновили дітей, е, також родини, в яких дохід на одну особу на місяць не перевищує шість тисяч триста вісімнадцять. Е, До того ж, е, ще інженерна частина теж враховується, оскільки домогосподарство, е, повинно не мати конструктивних пошкоджень. Тобто це, е, якщо пошкоджені, е, фундаменти, якщо пошкоджені несучі стіни, е, конструктиви даху, такі, на жаль, ми брати не можемо.
Ну, тому що це пов'язано з додатковими витратами і е, не забезпечується сталість, по суті, можна...
Да. Оскільки у нас тільки малі та середні ремонти, на жаль, великі ми брати не можемо.
Довольно, звісно, ждали ми довгенько. Ми довго документи на хату переробляли. А так хлопці нам за п'ять днів усе зробили, молодці. Довольна, дуже. Ми б самі її, звісно, не перекрили.
Дуже була поб- побита.
В нас не стільки побита, в нас був ще п'ятиволновий шифер. Ну, ще, ну ціла була. Ну, в нас е, дирки були, то ми позалатували, але весь це, весь він був приподнятий, всі гвозді, считай, наверх був. Віранда, звісно, помита в нас ото всередині оцей потолок, оце де вікно, оце половина, то вся гахнула. Ми оце двадцять другому приїхали в декабрі, а перед Новим годом сидимо в хаті, щось як шандарахне. Ну, хорошо, що плита у нас в хаті, то ми тільки на її спасались.
Е, Всі домогосподарства, на яких ми сьогодні були, там працювала будівельна компанія. Е, Ще у нас є такий напрямок допомоги, як гроші для ремонту. Тобто бенефіціару надається грошова допомога, і він самостійно виконує ремонтні роботи за ці кошти, сам закуповує матеріали, знаходить людей, які будуть виконувати ці роботи і так далі.
І потім вони ж звітують, чи ви як?
Так, так, звичайно. Вони звітують, вони мають надавати чеки, договори, все, що у них є, і, е, безпосередньо наш інженер, соціальний працівник приїжджають на домогосподарство, дивляться і фотографують, що саме виконала людина.